Порядку адміністративного кодексу за правопорушення, передбачено статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А що то правопорушення таке? Що то за порушення таке?
Ухилення від військового обліку.
А ви хто?
Ухилянтом тільки назначити.
Стоп, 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 тихо, тихо, суд, да. А ви хто такий, що ви то говорите? Я не понял, ви хто?
Уповноважений орган.
Ви хто такий, що ви говорите, що ви...
Тільки суд мене може визнати ухилянтом.
що є... Ви хто? От дивіться, українці, що тут клоунада ся робить із тими поліцейськими.
Ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтею 210. Відповідно, військкомат направив нам матеріали для вашого...
Матеріали справи?
Матеріали.
А що ви робите на воєнкомат чи як? Ви з воєнкоматом робите чи як?
Робимо.
Ви маєте
Ви робите. От дивіться, люди роблять те, що ви мали.
Нам офіційно направив.
Фізична сила. Будь ласка.
Давай, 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 най беруть, най беруть, най беруть, най беруть. Все, добре. Ні, ні, та в поліцію раз ідемо. Чу. Най, давай, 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 Юра, най ведуть. Чуєш, най ідуть. То полегче, бо потім, да. Ти полегче маленько, да, да, да. Значить, у поліцію вони не хотять іти, бо тут така керуйка. Давай, давай, давай. Дивіться, що вони роблять.
Я в міліцію не можу йти, чоловік.
Чо, в поліцію, да.
Тільки що сте казали, в міліцію.
Вже в поліцію. Що ви тут починаєте?
Ви починаєте хуйню страдати.
Що ви тут починаєте? Давай, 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 дивіться, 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 українці, дивіться, дивіться, що вони роблять, дивіться, що вони роблять. Клоуни, що роблять, ментовські. Дивіться, що роблять. Добрі, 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 Юра, най то вони роблять. Чуєш, най вони роблять. Добрі, добрі. Най рве, най, чуєш, най рве, най, най, най рве. О, дивіться, що ся робить, що ся робить у Перечині. Дивіться, люди. Беззаконня, яка може бути. Людину просто взяли і її ведуть у воєнкомат. Основи ніякої, ніяких папірів не мають, ніяких нічого не мають, вони просто взяли, затримують людину. От дивіться, що ся робить із непокорними людьми, які за правду тут.